Йоу! Я Мальований, і це канал, який допоможе тобі трохи викупати в стилі.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, нє. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, нє. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, нє. То fashion світ тебе посвятить, викупай трохи, нє. Є.
Сьогодні ми будемо говорити про таку табуйовану для чоловіків тему, а саме тренди в їхньому гардеробі. Тому ми не можемо почати без маленького дисклеймеру. Взагалі, перш за все, варто сказати, що головний тренд цього року, як для чоловіків, так і для жінок, це форма Збройних сил України, форма медиків, робочий одяг волонтерів і таке інше, тому що ці люди – це супергерої, яким ми завдячуємо своїм життям і незалежністю. По-друге, звісно ж, тренди – це в більшій мірі такий маркетинговий хід, який щороку змушує вас змінити гаджет, оновити кросівки або навіть зробити ремонт вдома. Але ще тренди залежать від невпинного розвитку людської фантазії, тому що вчора щось придумали, сьогодні вам це набридло, завтра ви придумали щось нове і люди це вже підхопили. Тому зараз ми на це все будемо дивитися з вами через призму здорового глузду. І забігаючи наперед, я скажу, щоб не бути згодом суцільним антитрендом і зашкваром, просто не ведіться на найбільш такі кричущі новинки. Це, в принципі, стосується будь-якої сфери людського життя. Ну, скажімо, ви захотіли стати блогером і зразу взялися за перископ чи клабхаус. Для людей розумних вже все зрозуміло, <laughs> а для інших давайте ще проговоримо. По-третє, це для людей заможних. Оця вся висока мода. Ну, ви замічали, чим легше вам дається там їжа і житло, тим більше речей вас починає цікавити і тим екстравагантніші ваші вибори стають. Типу, вже не опілля, а якась крафтова іпа за вісімдесят гривень. І от коли ви почнете тратити на вечерю в якомусь ресторані п'ятсот доларів, тоді подивимося, як ви будете одягатися. А зараз без осудливих і дурних коментарів. Ну і по-четверте, кожен дизайнер то перш за все митець. І він не може бути митцем, якщо він раз за разом буде робити просто джинси і якусь там фуфайку, мастерку. Як показати свій скіл? Ну типу, коли ви йдете на виставку сучасного мистецтва, ви що там очікуєте? Пейзажі? Чи коли ви йдете на якусь тусовку, ви хочете там слухати віолончель? Ні. Техно було класичну музику. Сучасне мистецтво було живопис. А дизайнери щораз будь класичне уявлення про одяг. От просто показують, я так можу. От я взяв то-то, зшив, вклав туди якусь глибоку ідею і на. <laughs> Викупай трохи, ні? А тепер уже погнали. Я буду все дуже швидко проговорювати, тому що так званих трендів дуже багато, а я не хочу вас нудити. Якщо щось сподобалось, то вже на самостійне опрацювання. І перше ми маємо Gorpcore. Не перший рік ми його маємо, це взагалі, я би сказав, пік популярності. Хоча мені здається, що всі вже це знають, але я знаю, що тут є такі люди, які не розуміють, про що я говорю. Gorpcore – це така стилістика, яка запозичує свої елементи, скажімо, з туристичного магазину. Трекінгове взуття, пуховики, панамки, лямки, застібки, якісь карабіни і так далі. Особливо можна виокремити пафер-текстуру, тобто вигляд пуховика. Це може бути і куртка, і штани, і шарф, і сумка. Ще фліски. Дуже багато флісок, як класичних, якихось ретро-моделей або таких декорованих. І цікавим аксесуаром, як і минулого року, є балаклава. Але наші умови Ну, давайте не злити територіальну оборону, ходячи по вулиці в балаклаві. Також можна виокремити такий культ туристичних окулярів, в основному це є бренд Oakley, але, в принципі, любі спортивні окуляри залітаєш сюди ж. Ну і гортексні курточки, звичайно ж, взагалі курточка оця arcteryx – це один із найбільших трендів цих сезонів. І що я можу сказати? Мені подобаються ці тренди, тому що вони дійсно практичні порівняно з багатьма іншими. Типу, навіть якщо трекінгове взуття в цьому такому модному переосмисленні набуває якогось там білого ніжного кольору, ну все одно воно практичне, тому що воно зносостійке, воно зручне і воно в воду не проникне. Такі тренди мене тішать, але я повторюю знову, це є пік популярності і ще чуть-чуть у вас почне тошнити від усіх цих arcteryxів і саломонів, тому краще зекономте гроші і виберіть собі щось менш розпіарене. Тренди щодо штанів. На першому місці, звичайно ж, це є карго-штани. В цілому маємо тенденцію на більш широкі моделі. Ця історія є циклічна, але в будь-якому випадку це трошки естетичніше і зручніше, ніж скіні варіанти. Щодо карго-штанів, важко уявити, що вони стануть антитрендом, але от такі найбільш попсові дурацькі моделі, ну, звичайно, що стануть. Та навіть якщо всі стануть, то скажу, що чесно, тому що я для себе відкрив карго-штани, ну не знаю, роки чотири-п'ять тому, і тепер я обожнюю, коли мої штани важать десять кілограм, коли там є павербанк, газовий балончик, снікерс, плівковий фотоапарат і ще багато всього. Мені так комфортно, я практично тільки в карго-штанах і ходжу. Тільки раджу вам забути про манжетики знизу і взагалі не обирайте ніколи карго-штани у мас-маркеті, тому що їх треба купляти або на секонді, або в якомусь спеціалізованому магазині, це мають бути або мілітарі штани, або робочі. Карго-штани мають дійсно бути міцними і витривалими, а не тільки імітувати це. Ну і щодо штанів, маємо ще штани-парашути, це такі тоненькі, але дуже надуті широкі штанці, які бувають також часто знизу затягнуті. І ще можемо навіть помітити такий вайб сімдесятих, а саме штани кльоші. Jumpsuits – тренд для лінивих, знаєте, такі типу костюми для стрибків з парашутом, хоча можна замінити будь-яким робочим комбінезоном. Класно, легко формувати якийсь образ, тобто весь образ, по суті, робиться за рахунок обвісу якихось там аксесуарів, біжутерії, головних уборів, сумочки і заряджених кросівок. А як щодо більш якогось елегантного одягу, то та, тут ми маємо такий тренд, як Power Shoulders, тобто підкреслені плечі. Думаю, всі ви замічали, оце десь рік сімнадцятий, напевно, коли в жінок появився тренд на ретро-блейзери, вони всі стали такі раптово дуже квадратні. Ні, жінки тоді не займалися пауерліфтингом, просто це поролонові такі вставки, які, напевно, переїхали з їхніх бра, бо жінки зрозуміли, що маленькі груди то взагалі то красиво, їх не треба підтискати. <laughs> Так, що там, Power Shoulders, sorry. Ну та, тепер от такі піджачки теж переберуться до чоловіків гардероби, і, думаю, ви будете частіше їх помічати тепер на вулиці. А ще на показах було дуже багато підперезаних чоловіків, от всілякі там тренчі, пальта підперезані, що створює таку е, форму пісочного годинника. Але особисто я не дуже люблю такий вигляд, я більше люблю, коли, от, знаєте, пальто так важко падає донизу. І таке ми також маємо. Якщо ви бачили минулорічне відео, то там я розказував про оці maxi coat, це тренчі, там навіть шуби були, пальта, які максимально падають донизу, аж волочаться за вами. Але, звичайно, ми такі моделі не будемо носити, якщо якась там комунальна служба не буде нам платити п'ять тисяч гривень в місяць за те, що ми район підмітаємо. Тому ми обираємо практичні моделі, ну хоча б до кісточок. І як і минулого року, я кажу, що скоріш за все це вам треба придбати на секонді, ну або якихось люксових брендів, тому що мас-маркет, ну, не робить він такі довжелезні моделі. І взагалі буде страшно, коли вернеться оця тенденція з двохтисячних на короткі тренчі, на короткі пальта, типу як піджаки, тому що це бе. Справжні джентльмени <laughs> носять довжелезні. Що ще на рахунок елегантного одягу, це двобортність. Річ не нова, ви, звичайно ж, її всюди бачили. Чомусь вона пасує, чомусь ні. Взагалі, мені здається, це вибір повністю суб'єктивний. Як на мене, то двобортність виглядає більш строгою, тому що нагадує якісь військові шинелі.
Викупай трохи, нє.
Хей-хей-хей, ви би знали, як це важко було готувати це відео, бо насправді в голові я щось собі це все уявляю, десь там в інстаграмі бачу, але так, щоб структуризувати це все, розказати по пунктам, знайти фотопруфи із показів, із стрітстайлу. Ой-ой-ой, лишенько, як це було важко насправді. Тому чисто заради підтримки прошу про підписку на канал, про комент під цим відео або навіть донат, посилання для донатів є в описі. Ми зараз збираємо на якийсь класний мікрофон, скоріш за все, Rode, щоб виходити і спілкуватися з людьми на вулиці, бо ця історія суто домашня. Берет. Берет взагалі дуже крутий аксесуар, він зразу нам асоціюється з якимось витонченим смаком, з людиною творчою. Не знаю, чого хлопчура у нас така затягнута і мріє тільки про якусь там кепку ю еф сі в чорну панаму. Ну, хотілося б бачити більше, ну як більше, хотілося б взагалі бачити берети на вулиці. Так що, якщо не знаєте, як стилізувати берет, ось тут показано. І з тими вашими трендами, шмендами, це головне, щоб ноги в теплі були. Ще би придумали тренд про труси. Взагалі-то таке є. <laughs> Я не знаю, вроді би Вірджил Абло покійний цьому винний, якщо хтось знає, поправте мене. Але тепер на моделях можна побачити явно їхні боксери. Навіть хтось заправляє сорочки в ці боксери. І мені цікаво, наскільки ще довго висока оця мода буде щось запозичати з стрітвіра, з... Ну це ж, по суті, якби відсилка до гетто, в чорного гетто, де було отак привабливо ходити з голим торсом, і щоб з, там, з штанів, шортів стирчала резинка якихось крутих фірмових трусів. Типу, бо мені здається, що такі сноби, вони мають захотіти вже віддалитися знову від нас, простих людей-плебеїв, і зробити якийсь цей ренесанс знов такої високої класичної моди. Ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Preppy. Preppy стиль, напевно, ви вже про нього чули, це взагалі є такий стиль, знаєте, заможних учнів приватних шкіл. Ну, типу, ви по-любому бачили якісь фільми, типу, як це, «Спілка мертвих поетів», от такі от закриті школи, там, де Вони грають сквош, в них там є гребля. Ну, уявили собі цю картинку, але в принципі і ці бомбери, які ходили шкільні футбольори, шкільні бейсбольори, воно також сюди входить. І якщо шукати суто на спеціалізованих сайтах по моді, показах, тег preppy, то воно, в принципі, дає, ну, якісь класичні образи, які не мають відношення до preppy, просто класичні, вишукані, елегантні образи. То, що тут було, ото та-та, то preppy. Шкіра. Що би там вегани не казали, шкіра то надзвичайно красива текстура. Вона може бути і вишуканою, і мати такий вайб робочого одягу, і бути такою гранжевою. Взагалі оцього гранжу зараз дуже багато. Напевно, через пару років оцей наш сучасний стиль, такий популярний, отримає якусь конкретну назву і буде така конкретна формула, як от його наслідувати. Але зараз ви можете тільки це споглядати, смакувати і старатись відтворити. І в цьому якраз от прекрасність цього всього fashion а. Це як пити якесь вино. От ти п'єш, ти точно не знаєш, що там, і ти стараєшся розгадати оцей букет, розсмакувати його. Так от, що я казав, багато гранжу, зношеності, ну, в дорогих брендів це ефекту зношеності, ефекту порізаності, ефекту зіпраності, ефекту вицвітання кольору, ефекту потороченості. Ну, оця деструктивність і зношеність і оцей гранж, вони пов'язані не лише шкірою, її можна перенести і на ті ж карго-штани, там, чи на худі, чи на будь-що взагалі. Це якийсь частково вайб Ріка Овенса, частково сучасної Balenciaga і частково чогось ще, що я от ще, власне, не розпробував. Так ось, а, шкіра. Ну, шкіра, ну, то, скоріш за все, екозамінники шкіри, взагалі шкірянки топ, та. Не тільки косухи, будь-які шкірянки. Це ж і типу вайб сімдесятих за одне, ну, теж це така тенденція, яка дуже помітна. Сюди можна включити і стрижки, і кльош, і такі сорочки. Ну, коротше, це теж тренд. А ще тепер я згадав про ці байкерські шкірянки, блін. І навіть не, не тільки шкірянки, а просто куртки, і це можуть бути, блін, не, не байкерські, якісь ралійні, там, де от Mitsubishi Motors, реклама Marlboro. Блін, і ви бачите, як почав про одне, перейшов в інше, бо воно насправді все таке зараз пов'язане, і ти не можеш якось конкретно назвати. Це там стиль емо, знаєте, як колись було. Бо прекрасність якраз в тому, що ти цю байкерську куртку можеш гармонійно впхати і в свій образ сімдесятих, стилістики сімдесятих, і в стилістику двохтисячних. Прекрасний час. Добре, йдемо далі. Так як я згадав про Ріка Оуенса і сучасну Balenciaga, то варто сказати, що зараз є дуже популярним full black outfit. Це класно, бо монохромний чорний образ додає вам трошки ціни. Ви виглядаєте в чорному дорожче. Ну, не у всьому, бо той повністю чорний від Каньє Веста зараз це, ну, взагалі недорого, це така більше, не знаю, аскеза навпаки, і особливо ці його прийоми з стиранням особистості, ну, коротше, то, що він маску носить. Хоча, знаєте, з однієї сторони сумно дивитися, коли от на вулиці така мряка і всі якісь такі сірі ходять, але насправді сірі, якраз от сірі, оце коли ці дешеві такі базарні сірі, темно-сині кольори, от цих дешевих фарбників. Хочеться, щоб хтось вийшов яскравий, та, але коли хтось йде в вишуканому чорному образі, до нього немає ніяких претензій, навіть якщо мряка на вулиці. І ще що на рахунок показів, це є чоловічі сукні і взагалі фемінність в чоловічому одязі. Оце точно то, де може підірвати пукан такому воїну за традиційні цінності і гетеросексуальну сім'ю, і білу расу. Бо всі знають, що чоловіки в сукнях призводять до неповноцінних сімей, до просування ліберальних цінностей, до п'ять джі вишок, до вакцинування <laughs> і до ери сатани в цілому. Але, блін, я би так хотів відчути <laughs> оцей легкий літній <laughs> вітерець і свободу своїми геніталіями, і знати, що мені не прилетить зі спини від якогось бидла. Бо біда в тому, що чоловіки давним-давно носили щось по типу суконь, і це вважалося норм. А от зараз це неприпустимо, так як в минулому столітті було неприпустимо для жінок носити штани. І ви викупаєте, що пройде, ну, там скількись років, у вас будуть внуки, і чоловіки всі поголовно <laughs> будуть носити стрінги. А жінки всі будуть ходити в сімейках. І ви їм не доказите, що це ненормально, бо, блядь, не існує нормальності в такому питанні. Але хтось вважає, що ця тимчасова умовність правил в одежі, вона напряму пов'язана там з сексуальною орієнтацією або рівнем інтелекта і свідомістю в цілому. Окей, не буду вас грузити. <laughs> Що в цілому на вулиці, крім того, що я розказав і показав, так це такий масштабний, обширний тренд на двохтисячні. Це є єдиний час в історії, який я не розумію в плані людських уподобань щодо одягу і дизайну взагалі. Того мені важко про це говорити, але в цілому все, що от ви колись ходили в школу і що ви бачили на людях, штани з низькою посадкою, якісь там облягаючі і заодно кропнуті футболочки з усілякими блискітками, оці дурацькі окуляри, дурацькі кепочки-тракери, а штани, що, знаєте, такий колір джинсу темний, і оці протертості, вони такого жовтого кольору, ніби, блін, ви ж лазили по якійсь жовчі, і воно все засохло. До речі, навіть за рахунок цього появився тренд просто ходити в великих навушниках. Ну, коротше, якщо хочете викупати за двохтисячні, хочете окремого відео, пишіть, так і буде, я вже зроблю. Ну і на кінець вам ще розкажу про взуття. Є такі найбільші тренди, як взуття Clogs, тобто взуття, яке наслідується дерев'яне, по суті, мюлі. Коротше, мюлі там найбільш популярною моделлю є Біркенштоки, і оце теж тренд уже на піку популярності. От того року Іра, пам'ятаю, їх в Італії ще купляла, то воно десь, напевно, або тільки зароджувалося, або вже на середині популярності було. Зараз просто кожен інстаблогер, який там має собі лишні гроші, щоб ще купити одну пару взуття, він має оці біркенштоки. Але взагалі мюлі стосуються не тільки біркенштоків, зараз популярно навіть там New Balance обрізав п'ятку. Із кросівок роблять мюлі. Самби і взагалі отакі плоскі ретро-кросівки. Дуже дивно, тому що це вроді би дешеве взуття, чого воно стало раптом таке трендове? А тому що є така Блін, ну не субкультура, не знаю, течія, називається блоккор, яка стала популярна за рахунок Тіктоку. Коротше, такий зовнішній вигляд е, баті. Можу також зняти коротеньке відео про це. Так от, за рахунок цій стилістиці стали популярні усілякі самби і там варіації, які бувають спешики, там всякі біргінгеми і так далі. Ну або кросівки від інших брендів в такій стилістиці. І ретро-бігове взуття таке прям сіточне-сіточне, типу як Asics, New Balance. Тобто ви можете зараз штурмувати свій секонд-хенд, там по-любому є от старі моделі такого взуття, і ви зараз в ньому буде, будете виглядати супер актуально. Ну і на кінець, на кінець, це трекінгове взуття. Я думаю, всі ви про нього знаєте, особливо ці Саломони супер заїжджені. Ну, вони, вони мега гарно виглядають, дійсно, але вони мега заїжджені. О. Тому, як я казав на початку, краще зекономити і взяти собі щось в трекінговій цій горпкорній стилістиці, але щось не таке гучне. Ось і все. Тепер ви реально викупаєте в чоловічих трендах щодо осені і зими. Ви, надіюсь, на них дуже скептично подивилися, але тепер розумієте, як вам одягнутися, чи як вам одягнути вашого хлопця, чоловіка, сина та будь-кого, хоч вашого діда. Підтримайте цей канал і відео підписками, коментарями, донатами і всім, чим ви можете. І приходьте за тиждень дивитися нове відео. Дякую за перегляд. Па-па.